Привіт, Леся.
Із матір'ю Оленою Пчілкою у Лесі були складні стосунки. Псевдонім Українка Лесі придумала саме вона. Брат Пчілки Михайло Драгоманов теж мав псевдо Українець. За спогадами сестри Ольги, їхня мати була дуже ревнивою та повністю контролювала дітей. Інколи у деяких джерелах навіть стиль виховання Олени Пчілки називають тиранічним. Чи доречне це слово і загалом про стосунки Лесі Українки із матір'ю розповідає Сергій Романов із Волинського національного університету.
Ольга Петрівна мала, як іноді сучасники казали, не жіночу, а чоловічу вдачу. В неї навіть серед друзів переважали чоловіки, подруг в неї фактично як таких не було, окрім родичів. Чи вона була тираном? Вона була дуже вимогливою, це треба знати і про це треба говорити. Вона вважала, що діти родини Косачів-Драгоманових можуть дати і родині, і культурі, і світові, якби голосно це не звучало, дуже багато, але за певних умов, коли вони отримають належне виховання, належну освіту і будуть багато працювати. І вона була вимогливою не тільки до Лесі Українки, до неї, можливо, найбільше, тому що одна з перших розпізнала талант і потенціал доньки, але й до інших. Якщо говорити про дитинство, то направду є цей момент пріоритету материнської любові. Мати більше захоплювалася таки сином, старшим сином Михайлом. Про це є свідчення родинні, сама Леся про це згадує, але дуже обережно насправді. І щодо Лесі було таке ставлення, що вона не дотягує до брата в своєму, скажімо так, інтелектуальному, духовному розвитку. І там були в дитинстві певні моменти, які ми можемо означити ось цим поняттям пріоритету материнської любові. Але пізніше, навпаки, материнська увага і любов до Лесі була, можливо, навіть надмірною. До речі, Леся Українка дуже пізно звільнилася від цієї материнської опіки. В силу причин, які достатньо відомі, я думаю, аудиторії нашій. Це хвороба, це якась така особлива прив'язаність до родини, це залежність, зрештою, фінансова. Що вона була вже відомою письменницею, знаною, скажімо так, письменницею, вона не могла заробляти на життя своє письменством, в силу того, що не був розвинений книговидавничий ринок. І тому це звільнення сталося пізніше, ніж то зазвичай стається. Сталося це, як то стається в житті молодих дівчат, і до сьогодні, очевидно, через любовні стосунки Лесі Українки з чоловіком. Це історія з Сергієм Маржинським, коли виник в родині скандал, після того, як Леся сказала, що вона їде до Маржинського. Там був цей епізод, який теж потребує делікатного дуже розгляду, бо мати проклинає доньку за непослух, але Леся все одно робить своє, і цей епізод ми можемо фіксувати як оцей відрив від батьківсько-материнського сегменту і початок самостійного зваженого життя Лесі Українки письменниці. Потім вони примирилися, ми знаємо, що мати була першою читачкою творів Лесі Українки, всіляко її підтримувала, заохочувала, і зрештою саме мати закрила очі доньки після її смерті. Тому питання тиран Олена Пчілка чи не тиран, я би так не став. Наскільки І любляча мати Олена Пчілка, про це можна говорити.
Як ми розуміємо, Лесі було кого наслідувати у своєму новаторстві. Олена Пчілка – перша жінка-академік, перша жінка-націоналістка, модниця і феміністка, у свій час видатніша за доньку.